У світі існує два типи людей. Перший тип – це люди-годинники. Вони завжди приходять вчасно, всюди. Для них не існує заторів, поганої погоди чи ой, проспав. Якщо зустріч на десять, вони там о дев'ятій п'ятдесят п'ять. Крапка. Є другий тип – це люди ще хвилинку. Вони запізнюються завжди. На хвилину, на десять, на півгодини, неважливо. І найцікавіше, що їм нічого ніби не заважає. Вони просто такі. І от уявіть класичну ситуацію. Я людина пунктуальна, з першого типу, чекаю друга в кафе, час ще настав, його немає. Я набираю його і ставлю, здавалося б, найпростіше питання у світі. Ти де? Як думаєте, що я можу почути у відповідь? Варіантів маса, але ось топ три. Та я вже підходжу, буду через п'ять хвилин, зуб даю, я вже поруч, вже бачу вивіску. Всі ці відповіді нібито правильні, так? Людина ж відповіла, не проігнорувала, але знаєте, в чому парадокс? Жодна з них не та, на яку я очікував. І від цього іноді мене починає просто тіпати. Хтось на моєму місці реагує більш остро. Я не питаю, що ти робиш, підходиш чи підповзаєш. Я питаю конкретно, де ти є географічно. Назви мені вулицю. Хтось починає думати про друга. Отже ж, безвідповідальне хамло, не цінує мій час. А що друг? А друг в цей момент думає про мене, отже ж душніла, причепився до слів, я ж сказав поруч. І от в цей момент, на рівному місці, у подібних ситуаціях ідеальні стосунки можуть зіпсуватися всього за тридцять секунд. А знаєте, в чому головний прикол? По факту ми обидва були праві. І ми обидва абсолютно чесні. Проблема не в тому, що хтось тупий, а хтось розумний. Проблема в тому, що ми просто говоримо різними мовами, тому що у нас в головах стоять різні операційні системи, різні базові налаштування, і ці налаштування називаються метапрограми. І от що я вам скажу, метапрограм існує багато, у кожного з нас свій унікальний набір цих налаштувань. Ви точно помічали це в житті. Чому з кимось ви на одній хвилі з півслова, а з іншим ніби говорите як з інопланетянином?
Digital, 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 digitalization.
Digitalization.
Чому ви чуєте когось з першого разу, а когось не можете зрозуміти взагалі? Сьогодні дізнаємося, що це за магія. І я вам гарантую, якщо ви додивитеся це відео до кінця, ви отримаєте в руки такий інструмент, який назавжди змінить ваше розуміння і погляд на спілкування і сприйняття інших. Тому, народ, прямо зараз вмощуйтеся зручніше, наливайте собі щось смачненьке, поставте лайк цьому відео авансом, вам не важко, мені приємно. Ну і підпишіться, якщо ви ще не зі мною. Це Р про речі. Поїхали. Отже, повертаємося до нашої сварки по телефону. Що насправді відбулося в цій розмові, якщо відкинути емоції? Дивіться, я живу в своїй парадигмі сприйняття. Для мене час – це карта, це такий собі графік, це точка А і точка Б. Між ними чіткий маршрут. Коли я питаю, де ти, я хочу почути координати, щоб мій внутрішній джі пі ес проклав маршрут і вирахував час прибуття. Я чітко розумію, скільки часу людині знадобиться, щоб кудись прийти. І коли мені в відповідь кажуть абстрактне «підходжу», мій мозок видає помилку Error чотириста чотири, бо слово «підходжу» на карту не поставиш. Це супер неконкретно і максимально розмито. Я втрачаю контроль і, звісно, незадоволений, я злюсь.
Оця моя прошивка називається наскрізний час. Я бачу час ніби збоку, лінійно. А що мого друга? А для нього час – це не карта, це річка, і він у ній пливе прямо зараз, він живе моментом. Коли він чує «де ти», він не розуміє це як координати, тому каже «я вже поруч», і він не бреше, це його чесне відчуття. Він бачить знайомий ріг будинку, він вже відчуває запах кави з нашого кафе. Для нього це і є вичерпна відповідь. І коли я починаю вимагати точний час і координати, він відчуває тиск, ніби я намагаюся загнати його в якусь клітку з цифр, а він цю клітку навіть не знає. Його прошивка називається включений час, розумієте? Це не про пунктуальність чи відповідальність, це про те, як наш мозок базово сприймає цей світ. Це наші фільтри сприйняття, і таких фільтрів у нас дуже багато. Сьогодні подивимося на декілька з них. Ну і з цього виникає логічне питання, а звідки воно береться? Хто нам ці фільтри встановив? Якщо коротко, то все дуже просто. Привіт дідусю Фрейду, все з дитинства. Згадайте класичну ситуацію. Зима, холодно, і мама каже вам «вдягни шапку». Сама по собі проста дія, але згадайте, як саме вона пояснювала, навіщо це робити. І тут є два варіанти розвитку подій. Комусь з нас мама каже «вдягни шапку, бо захворієш, покладуть у лікарню, будуть робити болючі уколи, гуляти не підеш, будеш лежати з температурою». Що в цей момент відчуває дитина? Страх. Вона вдягає ту кляту шапку не тому, що хоче, а щоб уникнути болю і проблем. А комусь іншому його мама каже «вдягни шапку і не захворієш. Виростеш сильним, зможеш довго гуляти на вулиці, кататися на санчатах скільки захочеш». Що відчуває ця дитина? Натхнення. Вона вдягає шапку, щоб отримати нагороду в майбутньому. Так, народ, вже за традицією, як завжди, немає погано чи добре. І та, і та мама найкраща для своїх дітей. Просто вона по-різному проявляє турботу. Повертаємося. Думаєте, це просто історія про шапку? Ні, друзі, це, можливо, історія про все ваше життя. Бо ось цей перший хлопчик, якого лякали уколами, виростає. Він приходить працювати в офіс, він стає успішним, він ідеальний виконавець, він шукає помилки, він перевіряє звіти по десять разів. Чому він так робить? Не тому, що хоче успіху чи стати директором, а тому, що він до смерті боїться, що його звільнять, накричать чи його штрафують. Його драйвер по життю – це мотивація від. Він все життя ніби робить все, щоб уникнути проблем. А другий хлопчик? Він виростає і стає таким самим робітником, але який бачить тільки бонуси і вершини. Він більше може ризикувати, це факт, може не помічати небезпеки, бо він біжить за своєю морквою, що попереду, його драйвер – мотивація до чогось. До речі, багато керівників у великих компаніях використовують цю інформацію. Знаючи це, ви тепер розумієте, першого не можна мотивувати грамотою чи обіцянкою підвищення через п'ять років, йому треба безпека прямо зараз. А другого не можна лякати штрафами, йому стане нудно і він звільниться.
І таких фільтрів, як я вже сказав, купа. Давайте швидко пробіжимося ще по одному цікавому, який називається класифікація світу. От дивіться, питання до вас. Як звали автора книги, яку ви читали останньою? Або як звати того актора, що грав головну роль у фільмі, який ви вчора дивилися? Зуб даю, зараз одна частина з вас чітко назвала ім'я і прізвище, а друга частина зависла і подумала: ой, та в мене пам'ять на імена взагалі ніяка, я не пам'ятаю. Прикол у тому, що у вас нормальна пам'ять, просто ваш мозок не класифікує світ через людей. Для вас важливіша сама історія, інформація, а не хто її носій. А для першої групи світ складається саме з персоналій. Для них хто сказав важливіше, ніж що сказав. А тепер давайте подивимося, як цей фільтр класифікації світу, але вже через дії руйнує сім'ї щовечора. Згадаємо класичний вечірній діалог. Чоловік приходить з роботи, дружина його зустрічає і питає, як там справи на роботі? Чоловік відповідає, нормально, угоду закрили і все, крапка. Дружина ображається, вона думає, блін, холодний який, йому на мене байдуже, він закрився. А чоловік задоволений собою, він видав суть результат, сухий залишок. Він мислить категорію результат і загальне. А тепер увага, дзеркальна ситуація. Чоловік приходить і питає дружину, що ти сьогодні робила? І вона починає. Ой, уявляєш, я пішла за кавою, зустріла ту баристу, руду таку, пам'ятаєш її? Ми з нею поговорили про погоду. Потім я подумала, що треба подзвонити мамі. А потім я вийшла, побачила у вітрині таку сукню. Зайшла поміряти. Що в цей момент відбувається з чоловіком? Ви прям бачите, як у нього очі скляніють. Його внутрішній процесор перегрівається. Він думає, боже, жінко, скільки зайвих рухів, просто скажи результат, ти купила сукню чи ні? В чому тут проблема? Чоловік живе у світі результатів, йому треба фінальна точка, а дружина живе у світі дій і деталей. Для неї життя – це процес. Вона не просто купила сукню, вона ходила, дивилася, мріяла, спілкувалася. Для неї всі ці дієслова і є саме життя. І коли чоловік вимагає тільки результату, вона відчуває, що він знецінює весь її день. І починається карусель. Ще один приклад, де ми часто ламаємо списи – це прийняття рішень, особливо під час шопінгу. Уявіть, двоє людей вибирають машину. Один сідає за кермо, проїхався коло, йому зручно, кермо крутиться, сидіння м'яке, він каже «беру». Ви йому кажете: слухай, почекай, але ж у блогерів погані відгуки про цю модель, там підвіска слабка. Він дивиться на вас щирим подивом і такий: ну і що? Мені ж зручно, я так вирішив, мені байдуже на блогерів. Його головний суддя знаходиться всередині нього. Це називається внутрішня референція. А інша людина, він вибрав машину, вона йому наче подобається, але він не купує. Він ходить навколо, він дзвонить татові, він читає форуми до третьої ночі, він питає менеджера в салоні, а це точно хороший вибір. А люди що кажуть? Йому фізично страшно вирішити самому. Йому життєво необхідно, щоб хтось ззовні поставив печатку і сказав: молодець, правильний вибір.
Це зовнішня референція. І от якщо ви будете тиснути на першого і нав'язувати йому свою думку, він вибухне і пошле вас. А якщо ви не підтримаєте другого і не скажете йому, що він молодець, він ніколи в житті не наважиться на покупку. Про щось таке, до речі, в мене на каналі є інше відео, можете подивитися, посилання буде ось тут, тут, правильно показую. Народ, ну і наостанок, давайте підсумуємо, для чого вам взагалі це знати, що це вам дає на практиці. Це питання вашого успіху, ваших грошей і, повірте, найголовніше, вашого душевного спокою. По-перше, у стосунках ви нарешті перестанете пиляти свого партнера за те, що він чи вона якісь не такі. Ви зрозумієте, він не ігнорує вас спеціально, він не тупить, він просто потребує іншої інструкції до вашого спілкування. Це розуміння збереже вам купу нервів, а можливо навіть і шлюб. По-друге, у кар'єрі. Якщо ви розумієте метапрограми, ви стаєте генієм спілкування. Ви знаєте, кому з підлеглих треба дати детальний чек-лист детальному типу, а кому свободу дій, загальну ціль загальному типу. Кого треба трохи налякати дедлайном, мотивація від, а кому пообіцяти жирну премію, мотивація до. І по-третє, для себе, ви просто перестанете злитися на світ за те, що він не такий, як ви собі придумали. Тому, коли наступного разу хтось відповість вам по телефону зовсім не так, як ви очікували, зупиніться на секунду, вдихніть, згадайте про шапку в дитинстві, згадайте про карту і річку, подумайте, а як він зараз бачить цей світ, через який фільтр. І спробуйте перекласти свої слова на його мову. Якщо друг пливе в річці часу, спитайте його не де ти географічно, а скільки тобі ще їхати по відчуттях. І ви побачите магію, як конфлікти зникають на рівному місці. Вивчайте себе, намагайтеся зрозуміти інших, і нехай ваші метапрограми працюють на вас, а не проти вас. Це був Р про речі. До зустрічі!